Сольний виступ вчителя екологічного ліцею під час церемонії нагородження – це підтвердження того, що педагоги міста не лише фахівці своєї справи, але й таланти. І саме поєднання багатьох умінь, навичок та досвіду високо цінуються у конкурсі «Учитель року».
Наш конкурс, можна сказати, розглядається як індикатор, що вказує на стан, рівень і якість освіти міста. Вчителі-предметники, керівники навчальних закладів міського етапу конкурсу продемонстрували належну науково-методичну підготовку, ерудицію, креативні та комунікативні здібності. Нововведенням професійного змагання цього року стало створення учасниками конкурсу мультимедійної презентації особистого досвіду роботи з проблемної теми.
Міський етап конкурсу тривав тиждень, і під час його проведення, а також підготовки, педагоги збагатилися цікавим досвідом, а ще відчули себе на місці своїх же учнів, зазначила директор школи номер 26 міста Житомира Ірина Янчук, яка здобула перемогу у номінації «Директор школи».
Буденна щоденна праця, ми дещо в ній в'язнемо, забуваємо про щось світле, інколи не вистачає часу щось перечитати, щось новинку якусь побачити, почути. А тут ми все-таки помолоділи, ну хто наскільки, але на багато років. Ми відчули себе в певній мірі студентами за книжками, за комп'ютерами, в інтернеті. І спасибі вам за це.
Учитель загальноосвітньої школи номер 5 міста Житомира Тамара Шевченко стала переможцем у номінації «Трудове навчання». У конкурсі «Вчитель року» брала участь вдруге.
Я просто дуже люблю свій предмет, дуже люблю дітей, і я думаю, що це, можливо, і є таким поштовхом для того, щоб мати сьогодні результат.
Цьогоріч у міському етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2014» взяли участь 45 освітян, а у минулому трохи більше 20. Це позитивна тенденція, адже саме від освіти залежить майбутнє дітей, зазначив під час церемонії нагородження міський голова Володимир Дебой.
Конкурс, він є неформальним, він є дійсно тим, який сьогодні зацікавлює в першу чергу вас, шановні вчителі, і, безумовно, є рейтинговим, тим, який визначає кращих із кращих. Наша освіта, освіта міста є однією з найкращих в Україні. Вона найкраща області. І це, безумовно, ваша заслуга.